Леонід Номерчук – військовий та поліцейський капелан, а також волонтер. З початку повномасштабної війни він евакуює цивільних із зон бойових дій, потім надає їм тимчасовий прихисток у Дніпрі. Своє служіння він розпочав у 23 роки.
У 2010 році я поступив в духовну семінарію, закінчив теологічну школу. Ну і після цього в мене почалося моє життя пастира, євангелиста. А потім у 2018 році я ще поступив до школи капеланів і там навчався, і також став капеланом уже в 2018 році.
У 2020-му Леонід став поліцейським капеланом, а коли прийшла велика війна, він з командою не залишився осторонь. Виїжджають у саме пекло, вмовляють рятуватися та евакуюють цивільне населення.
Немає нічого дорожчого за життя людини. І будь-які проблеми, якщо є, ну, це все можна здолати, там житло, там їжа. От. А коли людина втрачає життя, тоді вона втрачає все. Тому, звісно, в такий час, в час війни для України ми не можемо стояти осторонь цього і хочемо допомагати людям і саме спасати людей із небезпеки.
Не всі погоджуються на евакуацію одразу. Деякі родини залишаються в епіцентрі бойових дій навіть попри пряму загрозу життю. Капелан Леонід розповідає, що одне з найскладніших завдань – переконати таких людей.
Заїжджаючи по тій адресі, ми часто бачимо, що люди навіть не хочуть виїжджати. Ці сім'ї, вони не хочуть евакуйовуватись, вони ховають своїх дітей. Тим самим вони наражають на небезпеку своїх дітей. Можливо, там, да, вони самі не хочуть виїжджати. Буває таке, що хтось чекає на те, що прийдуть росіяни і захватять цей населений пункт, і вони будуть жити там, тому що часто буває таке, що є родичі на тій стороні.
Волонтери створили так званий евакуаційний пакет підтримки. Це не лише вивезення людей з небезпечних територій, а ще й допомога з розміщенням.
Ми коли вивозимо людей, то ми не просто привозимо їх на транзитний центр, а ми їх супроводжуємо від початку до кінця, особливо сім'ї з дітьми. Мається на увазі, ми їх оформляємо допомогу, потім привозимо в наш центр в Дніпрі, потім ми шукаємо для них житло, де вони можуть далі в більш-менш нормальних умовах жити.
Наразі в центрі тимчасового прихистку проживає близько 20 родин з дітьми, переважно з Дніпропетровської та Донецької областей. Тут переселенці можуть безкоштовно залишатися до 2 тижнів у базових, але гідних умовах.
Не просто дивитися на це все. Тому ми вирішили відкрити такий центр, щоб люди, які евакуюються, хоча б перший час вони мали, ну, належні умови, мається на увазі, щоб помитися було де, да, відпочити, попрати речі, <laughs> тому що часто вони виїжджають, там вони живуть же ж без води, без світла, без нічого, і в них, ну, грязні, да, і Дуже-дуже таких нехороших умовах вони проживали. Тому саме ми вирішили відкрити такий центр для того, щоб люди тут могли перебувати певний час.
У шелтері облаштували близько 50 місць для тимчасового проживання, 9 окремих кімнат, 4 душові та 2 кухні. Простір дає переселенцям можливість почати відновлюватися після евакуації.
Вони тут можуть і помитися, можуть тут приготувати собі їжу. Тобто у нас є партнери, які привозять нам просто пакети з харчуванням, ну і з цього вони можуть приготувати собі їсти.
Катерина – вагітна переселенка з Донеччини. Разом із 4-річним сином та родиною нещодавно евакуювалися. Сім'я вже вдруге залишила місце тимчасового перебування через небезпеку.
От у нас ще скоро буде, в сентябрі вже буде лялечка, теж хлопчика чекаємо. Сами с Мирнограда на данный момент выехали с Петропавловки, с Днепропетровской области, потому что эвакуированы были туда, там уже тоже как бы межевая рядом такая. Ну, сидеть дожидаться чуда не стали, решили, что надо ехать дальше.
Для багатьох це шелтер – безпечна зупинка після евакуації. Тут допомагають зробити перші кроки до спокійного життя та знайти тимчасовий дім у нових умовах.